Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вирішив записати відео про KiloEx, про платформу KiloEx. Помітив я, що багато хто забуває про цю платформу, дехто взагалі тут не робив ніяких активностей і не збирав поінтів, а на мою думку, пропускати проект, який має інвестиції від Binance, який прямо в своїй токеноміці пише, що така-то кількість токенів буде виділена на дроп активним користувачам, неправильно. Тому вирішив записати це відео, поділюся з вами своїми думками, покажу, як тут набивати об'єм, також поділюсь турніром, який зовсім нещодавно розпочався, і я там створив свою команду, до якої ви можете долучитись. Впевнений, що всім буде цікаво і інформативно, тому обов'язково ставте лайк авансом, підписуйтесь і починаємо. І так, про KiloEx я говорив на своєму YouTube каналі ще чотири місяці тому. Було відео, яке, можна сказати, досі актуальне, просто тоді давали п'ятдесят токенів за тисячу об'єму, тепер дають тридцять п'ять. А так то майже взагалі нічого не змінилось, ви навіть можете це відео ще переглянути, там я показував, як заводити на платформу KiloEx кошти, як заводити з мережі B N B в мережу O B N B. В принципі, там нічого складного немає, але якщо у вас з цим будуть труднощі, можете переглянути. Так ось, зовсім нещодавно я заходив на платформу KiloEx, зробив там декілька транзакцій, набив декілька тисяч об'єму, щоб підтримувати активність, і знайшов ось таку сторінку зі статистикою, де нам показує, скільки тут є об'єму загальному, скільки тут є активних юзерів і скільки тут тих же активних юзерів кожного дня. І як ви бачите, кількість об'єму зменшується. Приблизно в кінці січня і в лютому, коли цей проект дуже шилили, був він в багатьох каналах, в Ютубі, в Телеграмі, тоді і були максимальні кількості об'єму. Після цього пішов спад об'єму, і зараз десь після дропу від Авео об'єм трошки збільшився, але в подальшому, як бачите, він падає. Також тут є така статистика, де нам показують кількість всіх активних користувачів, які тут були за весь час. В загальному то їх тут є всього-навсього сто тридцять тисяч. На мою думку, це є небагато, якщо порівнювати з іншими там проектами, які роздавали дроп і так далі, це небагато. І також видно, що по кількості нових юзерів статистика падає. Лише ось тут на початку квітня був якийсь зріст. Напевно, це зв'язано з початком турніру з призовим пулом триста тисяч доларів. Я говорив про KiloEx ще в листопаді дві тисячі двадцять третього року, тоді тут було активних користувачів всього-навсього приблизно дванадцять тисяч. Хто тоді за мною слідкував, хто робив якісь дії разом зі мною, той рахується раннім юзером цього проекту і має, я думаю, більше шанси на дроп, а також тоді можна було збирати більше поінтів за одну тисячу об'єму. По статистиці, я думаю, зрозуміло, видно, що проект небагато людей робить, не аж такі великі об'єми, в принципі, за двадцять чотири години. Це для нас є добре. Зараз я вам покажу також сторінку з економіки, де пише про кількість токенів, які виділені для активних юзерів. Тому, як ми бачимо, тут є не аж дуже висока активність, і наші поінти ми можемо за непоганим курсом обміняти в подальшому на токени KILO. Перейдемо до основного, до вкладки airdrop, де ми можемо прочитати про поінти і все інше. Якщо ви досі не були на цій платформі, немає нічого страшного, Можете знайти посилання в описі, за ним переходите, підключаєте свій гаманець MetaMask і можете починати збирати поінти. За що ми тут отримуємо поінти? В першу чергу за активні дні. Якщо ми торгуємо в окремі дні, нам даються поінти. Якщо по порядку, ці поінти, як бачите, збільшуються, але їх тут небагато, тому на них я навіть уваги не звертаю. Найперше, на чому я збираю поінти, це торгівля на ф'ючерсах. Так, KiloEx це є DEX платформа, DEX біржа, на якій ми маємо торгувати для того, щоб збирати поінти. За одну тисячу об'єму ми отримуємо тридцять п'ять поінтів. Колись це було більше, але зараз ця сума зменшується. Я думаю, що в подальшому буде ще зменшуватись, тому що є якась виділена кількість поінтів і більше ми назбирати не можемо. Після цього вже буде в подальшому конвертація в токени і лістинг KiloEx, скоріше за все, на Binance, тому що платформу KiloEx веде сам Binance, в них є інвестиції від Binance, ніхто цього не скриває, і з дуже великою ймовірністю, практично на дев'яносто п'ять відсотків, я думаю, KiloEx одразу буде ліститись на Binance. А як ви знаєте, лістинг на Binance досить непогано впливає на токени, і вони виходять з непоганими іксами від ціни лістингу. Для нас це буде важливо, тому що наші поінти ми будемо конвертувати в подальшому в токени. Також тут можна отримати поінти за тримання коштів на платформі KiloEx і за рефералів. Там від п'яти відсотків, якщо я не помиляюсь, тут пише від п'ятнадцяти, ми отримаємо від об'єму наших рефералів, також поінти. Давайте я перейду на свою другу сторінку, де я також зараз починаю робити об'єм, для того, щоб мати не один аккаунт, а два. На першому я там назбирав тринадцять тисяч поінтів, і тут хочу назбирати ще декілька тисяч. Для того, щоб завести ваші ю ес ді ти на платформу KiloEx, вам потрібно скористуватись зет ка Bridge. Як бачите, я щойно перевів п'ятсот дев'ять ю ес ді ти сюди. Спочатку вам потрібно з мережі беп двадцять в мережу о бі ен бі перекинути свої бі ен бі для того, щоб витрачати на комісію. Там потрібно небагато, десь до двох доларів, я думаю, вам точно хватить в бі ен бі для того, щоб відкривати і закривати позиції. Там береться дуже мало комісії в бі ен бі, більшість комісій береться в ю ес ді ти. Можна також торгувати в мережі беп двадцять, в мережі Binance Smart Chain, але там є менш вигідно. Тому всім раджу з мережі бі ен бі в мережу о бі ен бі через ось цей зет ка Bridge перевести свої бі ен бі, а потім ю ес ді ти. Тут ви також шукаєте ю ес ді ти і переводите. Нічого складного немає. Якщо ви якийсь невеликий хоча б досвід маєте в крипті, ви тут швидко розберетесь. Якщо для вас це мега складно, ви не знаєте, як виповнювати MetaMask, ви не знаєте, як торгувати, що таке мережі і так далі, взагалі не раджу вам лізти в цей проект. Хтось вам може порадить, тому що хоче заробити на ваших там комісійних поінтах і так далі. Я вам не раджу, тому що на ф'ючерсах можна втрачати, можна погано відкривати і закривати позиції, і хто зовсім новачок, це точно не для вас. Дивіться відео на ютубі, в мене є і відео, як поповнювати MetaMask, як переводити кошти з біржі на біржу. Також є відео по ф'ючерсах, де я детально показував функціонал ф'ючерсів. Коли ви будете знати, що таке long short, що таке take profit, що таке stop loss, тоді можете заходити на такого роду дропи і крутити об'єм. Якщо ви цього не знаєте, то я вам не раджу цього робити. Після того, як ви перевели свої спочатку декілька доларів в бі ен бі, а потім ю ес ді ти, скільки ю ес ді ти вибираєте самі, сума ролі не грає, може бути і двадцять доларів, може бути і тисячу.
Звісно, чим більше, тим швидше ви будете робити об'єм, але кожен дивиться по своїх можливостях. Переходите на платформу KiloEx, тут також, як бачите, така сама сторінка airdrop, як я показував на своїй основній сторінці, і заходите на трейд. Тут зліва, як і на всіх біржах, є пари до U S D T. Я зазвичай торгую в парі до ефіру. З десятим плечем давайте відкриємо позицію на двісті п'ятдесят доларів, нехай буде, це п'ятдесят один відсоток. Знизу бачимо маржа, це є сума, на яку ми відкриваємо угоду зі своїх коштів, а ось ця сума дві тисячі сімсот п'ятдесят це є з плечем. Так як ми відкриваємо з десятим плечем, тому наша сума множиться на десять. Це зрозуміло, я відкриваю зазвичай угоди по маркету, можна і по ліміту. По ліміту ми відкриваємо угоду за ціною, якою ми хочемо, і очікуємо, коли вона буде, тоді наша угода спрацьовує. По маркету ми відкриваємо угоду по ціні, яка зараз є. І відкриваємо угоду по маркету. Зараз у нас будуть підтвердження з MetaMask. Відкрию я угоду на трошки більше, на триста сім U S D T, для того, щоб одразу за відкриття угоди було три тисячі об'єму і за закриття ще три. Разом шість. Таким чином мені дадуть сто вісімдесят плюс п'ять на шість, двісті десять поінтів, якщо я не помиляюсь. Натискаємо підтвердити, зараз це все перевіримо. Далі у нас тут зверху йде загрузка і зараз в позиціях наш ордер відкриється. Ось так відкривається наша угода. Хто торгував хоча б декілька разів на біржах, для вас не буде знову ж таки нічого нового. Тут сума нашої позиції з плечем, ціна ліквідації, по якій нашу угоду ліквідує, автоматично відкривається take profit, і ми ще можемо виставити стоп-лосс. А тут пише, чи наша угода йде в плюс, чи в мінус. Зараз, як бачите, сімдесят п'ять центів в плюс. Одразу закриваю по маркету закрити сто відсотків. Ще раз підтверджуємо зараз в MetaMask. В MetaMask я підтвердив, позиція закрилась, тепер в історії ордерів ми можемо її побачити. Там сторінка грузилась, угода вийшла ще в невеликий плюс, разом закрив два долари вісімдесят центів плюс, але як ви бачите, тут є досить немала комісія. Так, KiloEx це така платформа, як і Aveo, як і Hyperliquid, напевно, де за нашу торгівлю береться немала комісія. В тому і весь, так би мовити, їхній заробіток, це те, що ми тратимо на комісію, потім наші долари, які ми потратили, будуть конвертуватись в поінти. Видно, що рівно за одну тисячу об'єму береться один долар комісії. Якщо ми закриваємо угоди в плюс, то ми це компенсуємо. Якщо ми закриваємо угоди в мінус, то йде ще більший мінус до нашого балансу. Так це працює, можна рахувати, що за один витрачений долар ми отримаємо тридцять п'ять поінтів. Угоду я закрив, можемо перейти у вкладку airdrop. Зараз тут обновиться, в мене було шістсот десять поінтів, якщо я не помиляюсь, жалко, що ми не подивились перед початком. Так, було шістсот десять, стало вже вісімсот дев'яносто п'ять. Можливо, ще не все підтягнулося. Таким чином набиваються тут поінти. В першому своєму відео ще в цьому старому я також це все показував. Можливо, там я навіть детальніше показав, якщо ви тут щось не зрозуміли, можете, ще раз кажу, його переглянути. В сьогоднішньому відео я саме хотів вам нагадати за цю платформу і, можливо, комусь підказати, хто ще про неї не чув. Тому що вони свої токеноміці пишуть, скільки токенів буде виділено на дроп. Ця сума немала, давайте перейдемо. Ось тут є в нас документації. Ви це все самі можете переглядати, дивитись, аналізувати. У То економіка, ми бачимо, є вкладка airdrop, десять відсотків від загального саплаю токенів, а це сто мільйонів токенів Kilo будуть виділені для потенційних юзерів. Потенційні юзери — це типу активні користувачі, ті, хто збирають поінти. Це всім зрозуміло, інших активностей в принципі тут немає. Коли вже буде дроп, ці токени нам не дадуть одразу, ми будемо мати розлоки двадцять відсотків на Т Г Е, тобто на лістингу, і далі будуть поступово розблоковуватись токени. Я думаю, в цьому немає великої проблеми. Вже не раз ми отримували такі дропи, і якщо буде непоганий курс, непогано нам дадуть, потім будемо мати поступову зарплату кожного місяця чи там кожного дня. триста шістдесят днів, я так зрозумів, будуть розблоковуватись всі токени. Це небагато, головне, щоб дроп був непоганий і щоб ми до цього часу назбирали немало поінтів. Коли вийде токен, коли буде лістинг, коли закінчиться це збирання поінтів, на даний час невідомо. По різних там роадмапах можемо подивитися, що це приблизно буде влітку, можливо в кінці травня цього року. Час ще є, тому будемо старатись назбирати ще трохи цих поінтів. Є також інформація про токен Kilo, все тут розписано, також розписана конвертація поінтів. І ця конвертація буде не один до одного. Пише щось один до одного, не знаю, чи це про це, але у цій статистиці, що я вам показував, можна порахувати загальний об'єм, який тут зробили. Потім цей об'єм помножити на поінти, поділити на кількість токенів, також додати поінти, які дають за рефералів, додати поінти, які дають за інші активності, і можна вивести приблизно конвертацію поінти до токена. Якщо вам це цікаво, я обов'язково сьогодні ввечері сяду з калькулятором, це все проаналізую, це все порахую і вам в телеграм-каналі своєму, якщо ви досі не підписані, кстати, підписуйтесь, посилання буде в описі, я вам детально розпишу свою аналітику, як я порахував, скільки може бути приблизна конвертація один токен до поінтів. Думаю, всім буде цікаво, тому обов'язково підпишіться на телеграм-канал, напишіть в коментарях, чи вам це цікаво, я постараюся все детально порахувати і вам розписати, щоб ви мали уявлення, як це буде. Звісно, що це не буде сто відсотків інформація, але щось таке наперед можна і порахувати. Так, давайте на кінець ще вам розкажу про турнір, який зараз триває на KiloEx. І ось такий турнір з призовим пулом триста тисяч ю ес ді ти. Ми можемо його поєднати з нашим набором поінтів, з нашою торгівлею і торгувати разом в команді. Я створив свою команду з назвою CryptoUK Team. Ви можете до неї приєднатися за посиланням в описі, незалежно чи ви вже були давно зареєстровані, чи зараз, немає різниці. Приєднуйтесь до нашої команди. Як бачите, тут немає аж такої великої конкуренції, і в топ двадцять можна увійти з об'ємом півтора мільйона разом на всю команду. Це не є прям дуже багато. Я сам постараюсь зробити більше двохсот тисяч об'єму за час цього турніру, а він буде тривати аж до тридцятого квітня. За цей час я точно зроблю такий об'єм. Також, якщо дехто з вас підтягнеться, думаю, ще якогось трейдера можливо знайдемо і можемо набрати непогане місце в цій турнірній таблиці. Наскільки я зрозумів, тут за топ двадцять будуть роздавати ю U S D T. Наразі розблокована не максимальна сума призового пулу. Але до кінця турніру, як ви бачите, ще є багато часу, тому розблокується більше, і за топ двадцять буде зовсім така непогана нагорода. Я думаю, зараз там пише останнє місце, як бачите, двісті десять U S D T, а коли тут буде двісті сімдесят тисяч, то буде зовсім інші суми. Тому, я думаю, буде досить вигідно постаратись потрапити в цей топ. Але якщо не потрапимо, то й нічого страшного немає. В першу чергу ми не робимо це заради цього турніру, ми робимо це заради того, щоб назбирати поінти, які потім будуть конвертуватись в токени Kilo. Тому якось так, приєднуйтесь до KiloEx, назбирайте хоча б сто-двісті поінтів, вони також вам не помішають, ви на них багато не витратите. Якщо ви максимальний новачок і для вас тут нічого не зрозуміло, то це, напевно, не ваша історія, вам потрібно трошки ще поваритись в крипті, щоб зрозуміти, що до чого. Якщо ви вже досить давно є на KiloEx, приєднуйтесь до моєї команди за посиланням в описі, починайте торгувати, я буду також торгувати не з одного аккаунта для своєї команди і, можливо, нам вдасться тут щось заробити. Дякую вам за перегляд, ось таке відео получилось, постарався вам нагадати за таку платформу. Надіюсь, було інформативно і цікаво. Не забудьте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Бажаю вам профіту і до нових відео.